Всім привіт! Компанія Green Way Auto привезла дуже класну рестайлінгову Шкоду Octavia A5 з Німеччини з хорошою історією і в дуже класній комплектації. Давно мені всі пишуть, дзвонять, коли ж у вас з'явиться хороша Skoda Octavia в універсалі A5. Ось дуже класний екземпляр. Чому? По-перше, був завжди один власник, це по брифу видно. По-друге, без ДТП. Класній комплектації, красивий колір, такий сіро-бірюзовий, щось таке. Красивий колір. Вся рівненька по зазорам. Ну і, звичайно ж, друзі, що? Двигун MPI. 1,6 бензин MPI. Так, є ось така вм'ятинка маленька. Ну, її практично не видно. Приїдете, її вже не буде, витягну. Копійки стоїть зробити. Тоніровка є, релінги є. По комплектації. Сітка, шторка, все в комплекті є. Запаска повноцінна, це весь комплект є. Ексклюзивна функція, як для Octavia, практично не зустрічається. А це і є підогрів задніх сидінь. Йдемо далі. Ось бриф німецький. Значить, тут видно, що нолік — це значить один. Один власник. З шостий місяць 2009 рік був Діп Свен. Завжди був один власник. І він і в маленькому брифі. Є, да? Далі йдемо. По комплектації, по салону. Тканевий темний салон стандартний. Але дивіться, підогрів передніх сидінь, клімат-контроль, шкіряний руль, всі чотири склопідйомника, датчики світла, датчики дощу, все це є. Сигналізація. Біксенон. При вивороті руля підсвічує там право-вліво, відповідно, противотуманка підсвічує. Омивачі фар, бризговики. Так, круїз контроль. Що у нас по пробігу? Пробіг у нас, друзі, оригінальний 262 тисячі.
Тепер по лакофарбовому покриттю. Це, скажімо так, такий анонс експромт відео, тому сильно детально показувати поки що не буду. Машина тільки приїхала. Зразу скажу, є два підфарбування, точніше, мабуть, якийсь перелак, тому що повинно битись десь 120-130 мікрон. А дві деталі, ось це крило, б'ється 140, 150. Хвилинку. 144, бачите. 128 тут. 115, 132, 137, 111. Ну, тут щось. Може, воно і не фарбоване. Заводський. Так, капот 79, не фарбовано. 79 не фарбовано. 79, 77, 85, 73, 74, 77, 87, 87, 88, 87, 151, ось. Теж перелак, 149, десь до 110 биться, 147, 118, 81, 73, 76, 78, 77, 86, 87, 78. Отже, друзі, машина без ДТП, перелак це крило, праве, верніше ліве заднє і праве переднє крило. Но з кольору не випадає, рижиків, ржавчини, нічого такого нема. Далі. Ціна. Дуже хороша ціна для такого стану, для такої комплектації. Буде в районі 8,5 тисяч. Тому спішіть, приїжджайте, дивіться. Класна тачка за такі гроші. В збереженому стані із Німеччини. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, ось МРЕО. Тут знаходиться автомобіль. Автомобілів дуже багато на майданчику, є що вибрати. Тому підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки. До зустрічі!